Шматок Київської Русі в наші часи у серці Києва. Археологічну знахідку вулицю одинадцятого-чотирнадцятого століть археологи знайшли кілька місяців тому. Тепер спільно з науковцями, істориками, а заодно забудовниками мізкують, що робити із унікальною знахідкою. Поки ж з метою консервації зруб із дерева засипали землею, аби зупинити доступ кисню і руйнування знахідки.
Уникальность еще в чем? Даже не столько в вещах, скажем, и не столько э, в объектах семнадцатого-восемнадцатого века, а именно для древнерусского времени, поскольку считалось на сегодняшний день,
Ті найцінніші речі, до яких ми дійшли, вони фактично засипані не бульдозером, не цим, вони засипані тою землею, яка була нами вийнята звідти. І вона почала вже, як тільки настали перші теплі дні, борт вісім метрів. Поки тривали морози, стінки чудово стояли. Як тільки почало розмерзання, стінки поїхали. Ми погодились на цю засипку, оскільки якраз зрозумівши, що перед тим, як рухатися далі, розкопувати ці об'єкти, треба колосально, так би мовити, концентровано підготуватися до цього етапу.
это была усадьба с услуг, в которую входит вот под этот массив.
Інвестор торгівельно-розважального центру від будівництва не відмовляється.
Есть предварительная договоренность со строителями, они нам э, снимут мы его материка.
Запевняє, сам сприяє археологам для проведення розкопок і влаштування музею, аби зберегти знахідку.
Там, там случилась вода.
Та, мовляв, навіть готовий додатково виділити двадцять-двадцять п'ять мільйонів гривень на коригування самого ж проекту. Усі зацікавлені сторони нині одностайні в одному. Методом відкритого котловану працювати не можна. Спільно із фахівцями розробили окрему технологію.
Влаштовується плита покриття, яка, в принципі, влаштувати, е, слугуватиме основою площі, тор- е, будів- поштової площі, яка закріпить схил і тунель. І потім будівельники під цією плитою, можна назвати це як шахтарі, будуть невеликими механізмами проводити земляні роботи. Тобто з-під плити вибирати і вивозити ґрунт.
Наразі частина виявленого старого міста має розмір чотири на чотири метри.
Запропонували проект музе-, такого цільного музею, спеціалізованого музею, який би стояв за межею цього котловану метрополітену.
Науковці не виключають, що під час розкопок його площа може зрости.
Такий проект обговорювався на містобудівній раді наступника і отримав, до речі, схвалення.
Слідом планують провести класифікацію, відновлення та реставрацію знайденого. Після цього стане відомий розмір експозиції і вже потім можна буде коригувати проект музею під центром.
Це ті дерев'яні, тобто тридцяті роки дванадцятого століття.
Реставратори ж кажуть, дерево достатньо вологе, стан його досить незадовільний, тож роботи не початий край.
А зруби виявлені, які я вам показав, знаходяться на і
Друге питання, найскладніше, це сама консервація. А консервація буде полягати в тому, що ми маємо витиснути з дерева вологу, тобто замістити вологу іншими розчинами. Третє питання, найскладніше, це висушування дерева. І тут найкраще, що показує у нас світовій практиці, це мають бути дуже серйозні великі морозильні камери.
І четвертий етап – це уже закріплення синтетичними матеріалами.
Консервація дерева триватиме до десяти років, а поки на місці потенційного музею планують розмістити муляжі експозиції, які поступово замінять на справжні зразки. Кияни ж подібним компромісом поєднанню розважального центру і музею не задоволені.
Я не думаю, что это, вот лично для меня это не очень интересное решение продавать вещи над музеем. Э, Если бы это было комплексное решение, внизу музей, сверху какой-то современного искусства музей, да. То есть это должен быть такой целостный центр, но не ларьки совместно с э, архитектурой прошлых веков.
Варианты могут быть разные, лишь бы это действительно осталось. А как это останется? Чтобы это можно было видеть, чтобы это можно было изучать археологам, там, историкам. Ну, я считаю, что это надо было оставить, невзирая ни на что.
Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.